Доброго дня. Сьогодні новий випуск спільного проєкту UKRLIFE.TV та видавництва «Дух і літера». Ми присвятимо розмові про книгу «Національна ідентичність і громадянське суспільство». Книга надзвичайно цікава. Я думаю, що це просто важлива подія нашого інтелектуального життя. І я дуже радий, що ми маємо нагоду з одним із ключових авторів цієї книги розмовляти. Отже, доктор філософських наук, професор Сергій Пролеєв. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви брали участь в побудові цієї книги і, відповідно, добре знаєте лабораторію, як вона створювалась у відділі Інституту філософії імені Сковороди. Будь ласка, дуже цікаво було б почути від вас, чому така насправді важлива тема і в який спосіб така важлива тема засаднича привернула аналіз міждисциплінарний з різних точок зору, з різних методологічних перспектив. Як будувалася ця небуденна монографія?
По-перше, вона є наслідком доволі тривалої традиції досліджень в царині філософії культури, які здійснювалися у відділі, в секторі, власне, в тому невеличкому колективі, який і став автором цієї книжки. Тому вона певним чином виправдана традицією наших досліджень. З іншого боку, звісно, будь-яка тематика, вона має не лише внутрішню логіку своєї появи, а й певний зовнішній запит, зовнішню актуалізацію. І цілком очевидно, що ця проблема, проблема національної ідентичності і не просто як окремий феномен, який ми розуміємо сам в собі, а якраз у сполученні, у перетинанні і з громадянським суспільством, з соціальною реальністю, це одна з дуже таких гарячих тем сучасності. І яка тим більш важлива, що це тема, в якій дуже потужні, впливові певні стереотипи розуміння. І філософська праця, філософське дослідження, воно не лише здобуває якийсь там позитивний результат, а водночас воно виконує і важливу негативну місію руйнації, я б сказав, дуже таких непродуктивних, інколи просто руйнівних стереотипів, світоглядних стереотипів, які часто панують в масовій свідомості. От це якраз один з випадків, в якому це проявляється вельми яскраво.
Звичайно, ця книга ґрунтується на аналізі класичних авторів від Аристотеля до Гоббса, і, відповідно, далі Габермаса, Тейлора і також Ханна Арендт. В який спосіб, на вашу думку, ну, починаючи від вступу і першого розділу, автор його є професор Євген Бистрицький, в Україні добре відомий в зв'язку з його давньою роботою у фонді «Відродження», але важливо нагадувати знову і знову, що він перш за все є філософом і, власне, в цій царині політичної, громадської, соціальної філософії є експертом і фахівцем. Отже, його розділ перший про поняття ідентичності, ідентичність і спільнота. В який спосіб, на вашу думку, наприклад, ідеї Чарльза Тейлора стосовно того, що ідентичність не є тільки раціональною побудовою, вона обов'язково є втіленою в житті культури, embodied, оця втілений характер ідентичності, в який спосіб ці ідеї Тейлора та інших, звичайно, філософів Євген Бистрицький розвиває в зв'язку з нашим обрієм і матеріалом нашого досвіду.
Ну, насправді, хоча і розділ доволі невеликий за обсягом, він якраз вдало торкається багатьох аспектів, от, власне, цього співвідношення ідентичності і спільноти. Однак, якби я хотів позначити так стисло нерв, от, власне, його міркувань, то це якраз цитата зі Щаранського, який писав про те, що на Заході дуже часто, я процитую, надзвичайно мало людей на Заході розуміють ідентичність як друга свободи. Навпаки, дедалі більше інтелектуалів та публічних постатей розглядають ідентичність як протилежність свободи, джерело конфліктів та загрозу мирові. Натомість я знаю, що це фальшива думка, зазначає Щаранський, ну, відомий
Правозахисник і політичний лідер, так.
правозахисник, а потім і політичний діяч Ізраїлю, дуже колоритна і, ну, така знакова, я б сказав, постать в контексті от останнього півстоліття, да, історії.
Я пам'ятаю, під час катастрофи і терактів 11 вересня в Нью-Йорку саме Щаранський коментував по CNN, що, звичайно, весь світ
Так,
І, зокрема, американський світ вперше стикається з тим, з чим вони живуть в своїй країні і мають тому давати раду.
Да.
І, відповідно, ми сьогодні в Україні краще розуміємо, про що Щаранський нагадував в той час і тепер.
Ну, тут якраз використовуючи цю аналогію, можна сказати, що зараз ми в Україні переживаємо досвід, про який світ ще не знає. Тобто, начебто тут багато в нас і візитерів, і начебто є увага світу, і світових лідерів до нашої ситуації, але вони абсолютно не занурені в контекст цього досвіду. Вони його не розуміють.
Ну, більше і більше занурюється.
І ну, я б дуже не бажав, ну, тим самим Сполученим Штатам відкрити для себе цей досвід. Ну, але якраз от за аналогією з цими <laughs> словами Щаранського, можливо, якраз і, на жаль, так і станеться, що цей досвід стане досвідом всього світу.
Угу.
От, так що тут і така аналогія можлива. Так от, власне, оця колізія ідентичності як ворога свободи, і чи він є ворогом свободи, чи направду от ідентичність, зокрема національна ідентичність, навпаки, якраз є другом свободи.
Угу. Або друга.
От, власне, це основна колізія, яку намагається розв'язати професор Бистрицький в своєму розділі.
Угу. І, відповідно, тема свободи і ідентичності, вона і торкається саме цієї теми втіленості, тому що тема ідентичність, вона ставить питання про те, що наша свобода має позбутися рожевих окулярів такого ангелізму.
Безумовно, безумовно. Ну, тут розумієте, в чому полягає колізія?
Вона має форму.
Якщо ми ідентичність визначаємо через приналежність, так, то відповідно зразу ця приналежність, яка зобов'язує, яка визначає наш горизонт, яка виставляє певні рамки, ну, звісно, такого соціокультурного гатунку, невидимі часто рамки, які існують передусім у вигляді культурних очевидностей, то вона зразу є начебто утиском свободи, яка принципово не є наперед визначена. От. Але це, ну, я б сказав, доволі механістична логіка міркувань, яка, тим не менш, вельми і вельми потужна, і для якої начебто велику поживу, ну, дає, як то кажуть, історичний матеріал. Однак цей матеріал, ну, це ми от якраз підходимо до таких стереотипів побутування цих сюжетів взагалі у суспільній свідомості, навіть в інтелектуальному такому поважному дискурсу. Тут змішуються абсолютно різні речі, ну, суттєво різні речі. Тобто це просто, я б сказав, така певна етнокультурна визначеність, і її ефекти.
Угу.
І ці ефекти дуже часто є дуже потужними і дуже руйнівними. І ми знаємо безліч прикладів цьому.
Угу.
І, до речі, і відповідно ідеології, які зростають саме на цьому принципі цієї етнокультурної визначеності.
Угу.
З одного боку, і з іншого боку, феномен ідентичності, який абсолютно не є тотожним цій безпосередній етнокультурній визначеності, що якраз дуже часто не розуміють, не критично ототожнюють. Ну, я сподіваюся, що тих, хто це робить, зокрема в нашій країні, після цієї книжки стане трошки менше.
До речі, кажучи про обкладинку книжки, якщо я не помиляюсь, це пам'ятник Шевченка в Харкові.
Так, це пам'ятник Шевченка в Харкові, знятий якраз Євгеном Бистрицьким, якраз в буревії всіх подій, які відбувалися тоді.
Під час Майдану в Харкові, так.
Ну і це, мабуть, якраз симптоматично і теж оприявнює оцю колізію, яка, власне, присутня і в назві книжки.
Угу.
Да? Бо, власне, якраз оці пресупозиції громадянського суспільства, які є, зрештою, реалізацією принципу свободи в соціальному просторі, да, в соціальному плані.
Угу.
І принцип національної ідентичності, який, як кажу, на позір дуже часто у відповідному стереотипі заперечує цей принцип свободи.
Угу.
От вони, власне, винесені як колізія і в назву книжки, і вони, зрештою, присутні і <laughs> в цьому фото, да, так що тут репрезентована колізія і семантично, і зорово.
Оформлені, так. У багатьох це викликає резонанс, так.
Да.
Резонанс це викликає, я думаю, не тільки у тих, хто був в Харкові і розуміє або бачив просто по телебаченню, як, власне, з одного боку долали статую ідола, а з іншого боку люди збирались біля пам'ятника Шевченка. А також, я думаю, що загострення цих питань і ідентичності, і, зокрема, Схід-Захід і так далі, воно пов'язано з різними наративами. Як ми пам'ятаємо, Ханна Арендт казала, що відповісти на запитання, хто ти є, треба розповісти. Треба створити наратив. Я народився, батьки, навчання і так далі. Кожен починає своє резюме викладати. І тому Арендт і згодом Поль Рікер назвали це наративною ідентичністю. Отже, які наративи, які форми наративних ідентичностей ви аналізуєте, типи ідентичності постають, зокрема, в вашому розділі, який стосується теми універсальність та ідентичність?
Я менше зосереджуюсь на, власне, наративах, хоча зауваження абсолютно точне, справедливе і дійсно, я б сказав, ідентичність ніколи не буває безмовна.
Угу.
Вона завжди промовляє.
Однак разом з тим, окрім практики наративної, я б і наголосив на практиці існування. Тобто я б сказав, що ідентичність – це завжди те, що спрацьовує, те, що завжди відбувається, а не лише промовляється, як подія.
Як подія.
Тобто ця подієвість ідентичності не менш важлива, зрештою вона фундаментальна і засновна щодо наративності. Хоча, знов-таки, тут я б не відокремлював одне від іншого, бо саме буття, воно теж артикулюється, і неартикульоване воно позбавляється, власне, ознаки виміру людськості. Тому ці плани, да, їх не треба розводити, протиставляти, якось детермінувати один одним.
Логос, так. Так.
Це, знаєте, такі не...
Цікаво, що найважливіший текст про наші події Анатолій Ахутін назвав «Подія Майдану», «Событие Майдана».
Абсолютно, абсолютно точно.
Тому що саме як подія,
Абсолютно точно. Ну і якраз тут я б, повертаючись до фото, я б зазначив, що це не відповідь, це питання насправді.
це питання.
Це дійсно, це знак питання, да.
Це знак питання. <laughs> Так.
Тобто тут не треба бачити, знаєте, якусь таку вже от безсумнівну
Це форум, це дискусія, так.
це знак питання і, зокрема, от, на яке, зрештою, буде відповідати час і сама плинність подій. Але, повертаючись до мого розділу, я б якраз наголосив не наративності, яка в моєму розгляді є момент підпорядкований, хоча в мене якраз йдеться про універсалістські дискурси також, от, але вони є похідними від ідеї смислового горизонту, універсального смислового горизонту, який тільки дозволяє ідентичності відбутися. Тобто це якраз один з пунктів, який оцим поширеним стереотипом розуміння ідентичності, а насправді просто певної натуральної етнокультурної визначеності, він нехтується і просто не усвідомлюється. Не усвідомлюється та проста річ, що власне ідентичність як така, і яка в засновку своєму завжди культурна ідентичність, вона потребує універсального горизонту, смислового горизонту, без якого, поза яким не існує. І якраз в своєму розділі я не зупиняюся на такій загальній констатації цього зв'язку ідентичності з універсальним смисловим горизонтом, а роблю таку своєрідну історичну реконструкцію, де простежую, як, власне, виникають оці універсальні смислові горизонти, який вигляд вони мають, і, зрештою, в якій ситуації щодо самої можливості подібного універсального смислового горизонту ми опиняємося зараз. І у зв'язку з цим тут дійсно аналізуються, зокрема, от універсалістські дискурси модерну, їх криза, ситуація нашого часу, ну от, власне, і все.
з цим пов'язане.
Ну, я бачу тут певну суголосність з тим, як, наприклад, згадуваний вже Чарльз Тейлор і в книзі «Етика автентичності», і особливо в книзі «Секулярна доба» відповідає на цей ніцшеанський виклик, що горизонти стерто, що нема більше, хтось стер горизонти, і, відповідно, ми втрачаємо орієнтири.
Угу.
І ця систематична, або навіть, я б сказав, принципова дезорієнтація деяких модних <laughs> інтелектуалів, вона певною мірою сьогодні також дається в знаки і в плані відповідальності за той безлад, в якому ми сьогодні опинились.
Ну, це правда. І, знаєте, ми знаходимося от щодо цього сюжету можливості смислового універсального горизонту в такій доволі парадоксальній ситуації. Бо з одного боку ми знаходимося в унікальній історичній ситуації світу, що глобалізується, зрештою глобального світу. І чому це унікальна ситуація? Тому що от, власне, лише зараз постає такий феномен, як всепланетне людство. Тут знов-таки ми маємо зауважити, що ну, завжди там люди населяли там планету, більше, менше, там, але тим не менше і населяли. Але це не є факт всепланетного людства. А от, власне, сам розвиток культури, комунікації, зв'язків різноманітних, вони якраз уможливили існування людства як певного цілого, взаємопов'язаного з собою. І от в цьому, до речі, люди, ми навіть не віддаємо собі звіту, що, зрештою, ми навіть всю планету просто впізнали, яка вона є, дуже недавно. Ну, згадаємо, що навіть таку величину, як один з континентів планети, відкрили лише на початку 19 століття. Ну, менш ніж 200 років збігло з того. Ну, 200 років збігло. Та, менше, 1920 рік. Це експедиція Беллінсгаузена Лаузера відкрила Антарктиду. Да. Не кажучи вже про інші там доступність полюсів, які були підкорені лише 100 років тому назад.
Тут рідний
Там, да? Та. Тобто навіть ми дізналися, в якому домі ми мешкаємо, абсолютно вірно, лише, ну, от фактично 100 років.
дім планета ми відкриваємо.
Так? От, не кажучи, що ми досі не зазирнули у всі його закутки, як то кажуть. Да? От, але хоча б його таку загальну конфігурацію ми дізналися. Так само і...
І кухня цього дому стосується саме ідентичності.
Абсолютно, да. Так, а тим більш ми не дізналися от, тільки Ще менше часу ми знаємо самих себе, власне, людство, яке мешкає на планеті. І тому фактично от ми зараз проходимо випробування от цієї ситуації всепланетного людства, і яка начебто ну, утворює цей універсальний горизонт.
Угу.
От людство, да, це певна універсалія. Але з іншого боку, ця ж сама ситуація глобального існування, вона оприявнила інший принциповий і, ну, може, і трагічний момент, що це ситуація, яка не припускає єдиної універсальної ідеї. Скажімо, та ідея, яка рухала там модерним людством, та, яка як ідея всесвітньості, таке інше. Тобто ми опинилися у світі, я б сказав, неспростовних відмінностей.
Угу.
І одночасно в світі, де всі опинилися разом.
Так.
І от як знайти рішення і розв'язання цієї ситуації, цієї колізії, а ми не можемо його знайти, скажімо, на шляху оцих класичних універсальних дискурсів, які ми, зрештою, знали протягом всієї історії. Бо всі ці дискурси так чи інакше анігілювали оці відмінності.
А як цікаво, от про ці неспростовні відмінності думають, міркують і пишуть ваші колеги і співавтори в цій книзі. Ну, зокрема, звичайний професор Олег Білий, філософи Світлана Лозниця, Роман Зимовець і Роман Кобець. Які цікаві думки ваших колег ви хотіли б згадати?
Ну от у розділі професора Білого якраз розглядається колізія, яка виникає, колізія виклик ідентичності, який виникає в умовах тоталітарного суспільства, тоталітарного ладу, який за визначенням унеможливлює от не лише там національну ідентичність, а взагалі анігілює культурні ідентичності, от підпорядковуючи їй, власне, лише єдиному простору тоталітарної утопії.
Угу.
Власне, яким чином це відбувається і, зрештою, на що обертається, от він і прослідковує. Скажімо, в наступному розділі якраз робиться наголос на ідеї Європи і, я б сказав, конкуренції таких от універсальних горизонтів, в яких самовизначається і взагалі, власне, конституюється ідентичність, як от європейська ідентичність, європейська єдність і, зокрема, панслав'янська єдність, тобто, зрештою, цей проект ідентичності, який заснований на таких етнічних, передусім, підвалинах.
Угу.
Не хочу їх називати расовими, але от, ну, культур-етнічних підвалинах.
Романтичного. Угу. Які сягають доби романтизму 19 століття.
Да.
Угу. Так.
От, В наступному розділі передусім розглядається ефект ідентичності в політичній площині, я б сказав, в контексті реалізації політичного проєкту модерну, що теж створює чимало колізій.
Угу.
Ну і от останній розділ, як на мене, один з найцікавіших, <clears throat> він якраз розглядає так, публічне та приватне в політичному дискурсі сучасної України.
Про публічне та приватне, так?
Він якраз зосереджується вже на колізіях ідентичності і передусім от співвідношення публічного, приватного в умовах сучасної України. І тут є дуже цікаві спостереження автора, це Роман Кобець, який, зокрема, простежив такі парадоксальні, я б сказав, переінакшення, коли відбувається своєрідна, ну, те, що він, ну, як на мене, не зовсім точно, тут я з ним готовий сперечатися, називає інтимізацією держави, ну, радше б йшлося про її привласнення, <laughs> так.
Угу.
От, і от ефекти сполучення з ситуацією, коли людина опиняється клієнтом держави, феномен недовіри, який супроводжує ці стосунки, він дуже чітко аналізує.
Аналізуємо.
І якраз, ну, тут, я б сказав, можна знайти відповіді або теоретичні засновки відповідей на чимало от конкретних ситуацій, які ми зараз переживаємо в нашому суспільному бутті.
Дуже дякую. Я певний, що ця книга може бути надзвичайно цікавою від Харкова до Львова, <laughs> від Одеси до Чернігова.
Це однозначно. Я сподіваюся, знаєте, що все ж таки, так би мовити, зміст ідей, він не обмежується і простором нашої країни. Інша справа, що, звичайно, книга написана українською, тому її навряд чи десь за межами країни прочитають.
Абсолютно. Але чому ні? Нещодавно я зустрічав і в Парижі україномовних дослідників, і в інших країнах. Отже, я думаю, що також міжнародний резонанс, зацікавлення, може рецензування і поширення взагалі. Я думаю, добре було б і відкрити доступ. Ми могли б на сайті «Дух і літера» деякі розділи можна дати відкритими, щоб їх навіть з Антарктиди чи Австралії читали.
Ну, безумовно, ну і тим більш, <laughs> ну, для пінгвінів ми не будемо це презентувати. А от, скажімо, я гадаю, що все ж таки Навесні відбудеться франко-німецько-український такий колоквіум, круглий стіл, де якраз одна з чільних проблем буде проблема ідентичності. От, і там буде, зокрема, з французького боку відомо Венсан де Комп. От, власне, з ним вже полеміка з приводу ідентичності відбувалася, вона буде продовжена.
Так, відомий дослідник цієї теми.
Так що, ну, таким чином, через цей діалог будемо виходити за кордони країни.
Добре, що рідний інститут Сковороди пропонує важливі тези і матеріал для міжнародної дискусії і для спілкування на високому філософському рівні.
Да, ну, як доводить досвід, що такі дійсно обговорення з іноземними колегами, вони і жваві, і змістовні, відбуваються з користю для всіх учасників.
Чудово! Сподіваємося, що наше громадянське суспільство буде відкривати, що про нього думають філософи і пишуть. Дякую дуже.
Дякую вам.